Відповідай на запитання та отримуй подарунок від Dermal Cosmetics. Міцелярна вода чи гідрофільна олія?
Міцелярна вода.
Міцелярна вода.
Міцелярна вода.
Міцелярна вода. Користуюсь Біодерма, використовувала ще Medik eight, Перікон.
Крем чи сироватка?
Крем.
Сироватка.
Крем.
Крем. Авеню.
Крем під очі чи патчі?
Патчі, але я дуже рідко ними користуюсь, тому я не можу <laughs> сказати бренд.
М, Крем під очі.
Патчі. Тому що більше на пандочку схожий.
Патчі.
Патчі. Реджуран.
Добре, скраб чи пілінг?
Пілінг в мене від Medik eight є.
Скраб.
Скраб.
Е, скраб. Medik eight використовувала.
S P F влітку чи весь рік?
Весь рік.
А, протягом року, однозначно. <laughs>
Весь рік.
Весь рік, але буває, що забуваю. Особливо, якщо це взимку. Це раве.
Авен.
Тканинна маска чи в баночці?
Тканинна маска, але користуюсь різними, тому не можу сказати, яка саме.
Ну, я частіше в баночці купую.
Тканина.
Дякую вам за опитування. Обирайте, будь ласка, подарунок.
Посерединці.
Да, хай буде цей.
Дякую, приємно.